Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні я хочу поговорити з вами про парфюми, які є в моїй колекції, зняті з виробництва компанії Avon. Раритет. Перший парфюмчик, який я хочу вам показати, це Free. Східно-квітковий, фруктовий, на початкових нотах солодка груша, з цвітом апельсину, білими квітками. Він такий солоденький, з м'якими пачулями, амбра відчувається, є свіжість від лілії, трішки цитруса і, знаєте, він трішки такий дерев'яшистий, димність мені відчувається. У мене вже трішки менше половини флакона. Я його в основному вдягаю осінню. Він дуже гарно розкривається, на літо він трішки задушливий. Так, другий аромат – це аромат Інстинкт. Дуже красивий флакончик, випущений у 2013 році. Його рекламувала акторка Меган Фокс. Це квітковий, зелений, з камелією, свіжий, такий теплий, пряний, пудровий, теж трішки такі з білого дерева дерев'яшки відчуваються. Він такий лактонний, приємний. На літо дуже, дуже гарно він розкривається літом, але не в жару, а так трішки в прохолодне літо. Хороший, часом використовую його, красивий флакончик, бачите, гарний. Так. Це парфюм із лінійки Реа, називається Реа Platinum. Сама назва, бачите, відповідає замовленому флакону, такий він платиновий, дуже красивий, дуже красива кришечка така гранена. Так, це білоквітковий, квітково-фруктовий. Такий в 16-му році він випущений. Він зі всієї лінійки Реа найбільш такий приємний. Тут відчувається грейпфрукт, надає трішки таку гірчинку, тубероза. Мені дуже гарно тут така вершкова тубероза розкривається. Кислинку, Надає, навіть не знаю, мабуть, грейпфрукт надає трішки така кислинка, відчувається зеленотравність. Він яскравий, але він такий, знаєте, специфічний. Він дуже нарядний, але він специфічний. Він, ну, не кожному підійде. Дуже гучний, його зовсім трішки потрібно. Я його теж в основному ношу взимку. Дуже шлейфовий, стійкий, хороший, комплементарний. Такий на мороз я його вдягаю, коли сніжно. Гарний, мені подобається він взимку. Так, наступний парфюм, дуже такий красунчик, 30 мл. Подивіться, яка кришечка у вигляді розочки. Це In Bloom Reese Witherspoon. Тут мімоза, магнолія, білі квітки, жасмін, теж є гарденія, відчувається чай, відчуваються також деревні акорди, амбра, він шлейфовий, стійкий. Я його теж ношу в прохолодне літо, весна, осінь. Ну, взимку я його не пробувала носити. Такий в мене половинка флакона, мабуть, 15 мл залишилося. Дуже гарно виглядає в парфюмерному шкафчику. Красивий парфюм. Так, наступний парфюм — це спорт. Свіжий, цитрусовий, фруктовий, квітковий, акватичний. Ну, тут такий він, знаєте, легкий, зелений, фужерний. Випущений у 2015 році, але знятий теж швидко знятий з виробництва, чомусь, не знаю чому. Ну, сама назва відповідає його використанню. Тобто, хто займається спортом, він такий неудушливий, ненав'язливий, нікому, ну, компліментарний, такий свіжий, легкий, хороший аромат. Не дуже стійкий. Водяна лілія тут відчувається. Ну, все таке легке, свіже, фужерне для літа. 3-4 години його вистачає і все, більше він злітає. Так, наступний дуже люблю. Це парфюм Сурендер. Сурендер, виробництво 2004 року. Східний, чисто такий східний. Відчувається мандарин, китайський чай, бергамот, солоденька груша, екзотичні квіти білоквіткові, солодка троянда. Є тут пачулі солодкі, дуже гарно відчуваються пачулі. Кашемірове дерево і амбра. Він дуже стійкий, шлейфовий. Такий парфюмчик, дуже люблю його, знаєте, носити саме саме взимку. Дуже люблю перед Новим роком, коли сніг, ялинки. І він мені єдиний парфюм, який він мені віддає хвоєю. От я його відчуваю в ньому хвою. Мені дуже подобається, він дуже стійкий, 8 годин шлейфить. 8 годин ви його відчуваєте на собі навіть на наступний день. Моєму чоловіку дуже подобається цей аромат на мені. Ну, мабуть, я не знаю, яке співвідношення чого дає таку хвойність в піраміді. Янтарна смола тут є, може, вона дає таку хвою в поєднанні з пачулі. Ну, дуже хороший, люблю його. Бачите, половина флакона, я його, я ж кажу, рідко використовую саме зимою. Люблю. Так, наступний парфюм Yves Duet. Yves Duet один з двох випусків. Це є така жовта сторона і біла, свіжа така, а є синя і жовта. Ну, в мене тільки цей варіант. Якщо порівнювати його ця сторона йде свіжа, а ця йде більш така солодка, стійка, пачулєва. Це по типу кензо. Він дуже такий повітряний, легкий, ніжний. Тут водяна лінія, квітково-фруктовість відчувається. Хороший. Бачите, я його практично окремо поносила. Ця сторона більш такий квітково-деревний, вечірній. Тут пряна слива відчувається, пачулі і свіжість надає водяна лілія. Його можна носити в поєднанні. Я пробувала, і коли наносила ось цей парфюм вечірній, цю сторону, і трішки пшиків давала на нього цього свіжого, він мені був схожий на Ніна Річчі. Оцей люксовий парфюм Ніна Річчі. Дуже хороший, комплементарний, стійкий, непоганий. Це вже в мене використаний практично, то буду користуватися цим осінню. Осінь, бо він такий солодкий, пряний, щоб такий незадушливий. Наступний парфюм Perceive Soul. Це із лінійки Perceive, акватичний, випущений у 2018 році, і швидко його зняли з виробництва, ну, як зазвичай Айван робить хороші парфюми і зразу забирають його з виробництва. Мускусний, білоквітковий, пудровий, трішки деревний, фужерний, лілія надає свіжості, ветивер, чим він Від своїх товаришів, персів там з лінійки відрізняється. Тут є вітивер в складі. Він трішки акацієвий, акація надає пудровості, компліментарний, незадушливий. Я його вдягаю влітку на роботу часом, де є кондиціонер, де є трішки прохолода, то тоді він дуже так гарно розкривається, приємний, дуже шлейфовий, стійкий, до 8 годин він відчувається на вас. Хороший. Далі, теж мій любимчик, я його дуже люблю, із серії Christian Lacroix Rouge. Це шипрово-квітковий аромат. Дуже дорого звучить. Він мені зверху відчувається апельсин, такий трішки терпкий, білий перець, солодкий піон, є в складі лотос. Потім розкриваються пачулі. І він мені мускусний і дуже, знаєте, він мені мильний. От відчуваю мильність в ньому. Надає, мабуть, чи кашемірове дерево разом з пачулі. Дуже стійкий, ну дуже стійкий. Я його теж в основному осінню, зимою в прохолодну погоду, бо він дуже такий задушливий, можна сказати, якщо в жару, літом, трошки важкуватий він такий, гучний парфюм, але дуже стійкий. Навіть не 8 годин, не 12, ви його можете відчувати на волоссячку і на одежі аж двоє-троє суток. Дуже гарний парфюм, мені подобається. Є в мене в колекції. Так, тепер ми такі мініатюрки будемо дивитися. Life Kenzo Color. Kenzo Color Life. Це свіжий парфюм, солодкий, цитрусовий, акватичний, трішки шкіряний, малина, є навіть біла замша, магнолія. Сам виробник Кензо Такада, він випустив його у 2018 році, і він, сам виробник, дуже любить, полюбляє магнолію. І дуже часто в своїх парфюмах він додає основну ноту магнолію. Ось, стійкий, свіжий, на літо дуже, дуже гарний, до 8 годин його стійкість. Я ж казала, трошки такий він солодкуватий, навіть рис басматі в піраміді зазначений. Ну, я його не відчуваю. Приємний, хороший літній парфюм.
Так, далі із малишечок покажу вам люміната. Я думаю, що багато хто любить люмінату. І зараз десь можна його купити. У мене є і повна версія, і є така десяточка. Люміната — це фруктово-квітковий, свіжий, такий солоденький, знаєте, компотик компотиком. Легкий, неудушливий, грушка тут є, солодкий піон. Він ніби такий простий, але дуже гарно розкривається в будь-яку пору року. Я його пробувала і взимку носити, він дуже шлейфовий, компліментарний, подобається. Чим хтось його зрівнює навіть з Armani Bassi червоним. Стійкість до 8 годин. Такий він трішки колкий, щось в ньому таке є, трішки колкий. Ну, його дуже багато люблять, люмінато. Є в мене десяточка і повна версія. Так, і останній флакон показую вам, це Attraction Rush. Дуже люблю його, люблю його теж взимку. Ну, це шоколад, такий деревно-фруктовий, персик, мускусно-амбровий, тут трішки жасміну є, шоколадно-солодкий, сандаловий, він такий вишуканий. Повної версії в мене немає, якось не встигла його купити, але пару десяточок маю. Дуже полюбляю його. Він такий, знаєте, для щасливого життя, для підняття настрою, він такий теплий, зігріваючий, дуже хороший парфюмчик, люблю його. Ванілька тут відчувається, деревно-фруктовий аромат, компліментарний, стійкий, хороший. Так, ну, на цьому все. Показала вам свою колекцію раритету Avon. Кому цікаво, всім дякую за перегляд. На все добре.